Тут у нас надалі є зона, де навчаються дошкільнята, підготовка до школи, тобто навички логічного мислення, читання, письма, також лічби. І далі у нас невеличка друга кімната. Ось, а це у нас клас англійської мови. Тут проводжу заняття я. Мене звуть Ірина Візір, і ми зараз знаходимося в студії розвитку «Хочу буду». Ця студія, вона відкрилась 20 січня, а перших учнів ми вітаємо буквально лише ось 2 тижні. Наразі у нас 42 учні. Ми відкрили два напрями. Це англійська мова для дорослих та дітей, та студія підготовки до школи. У нас дуже багато планів. Ми запустили також і лекторій, проводимо на локацію наших партнерів. Перші лекції – це були профорієнтаційні лекції для молоді. І ми покликали професіоналів розповісти про те, як вони працюють, і на першій лекції розповіли про професію веб-дизайнера. Ідея взагалі займатися з дітьми у мене виникла досить давно, ще до того, коли я почала свою міжнародну кар'єру. Я ще під час навчання в університеті займалась репетиторством і працювала також і в дитячому садочку певний час, викладала там англійську. І потім я вирішила працювати по спеціальності. Я магістр міжнародних відносин, і мені завжди дуже хотілося працювати з іноземцями в такому міжнародному колі. І майже 14 років я пропрацювала в індустрії перекладу на міжнародній арені, на різноманітних посадах. Я була і менеджером проєктів, і організатором великих міжнародних івентів, і керівницею з маркетингу. Мені надзвичайно подобалось. Це просто неймовірно вивчати різноманітні культури, працювати з людьми з різних країн, літати на конференції і взагалі організовувати якісь заходи. Мені дуже хотілося, щоб така класна, цікава річ, те, що я роблю, щоб воно відбувалося взагалі і було цікаво всюди. Тобто не лише у великому місті, а також і в таких містечках, громадах, як наше місто, щоб вони були інвестиційно привабливими, щоб наші діти також мали можливість розвиватися і працювати в міжнародному середовищі. А для цього потрібно знати мову. Все почалося з гарної англійської. Я з тих, хто після початку повномасштабного вторгнення повернувся з великого міста додому. І коли я почала тут вже жити зі своєю дитиною, я побачила, що можливості великого міста, вони, звичайно, відрізняються. Мені дуже захотілося організувати якісь Подібні заклади додаткової освіти і тут. Знаєте, очікувати, коли хтось це зробить для тебе, це можна чекати досить довго. Тому вирішила взяти все в свої руки і зробити те, про що давно мріяла. Головне ініціатором створення цього проєкту був мій чоловік. Він взагалі інженер, який наразі в Збройних силах. Коли я, скажімо, говорила, що, можливо, тут можна створити якісь нові можливості, він говорить: так, Іра, так роби, в тебе є такий запит, так роби це сама. І, звичайно, а хто допоможе, окрім родичів? У мене мама, вона дипломований педагог. 10 років вона пропрацювала вчителькою математики. Моя бабуся, вона також була вчителькою в молодших класах. Я ніколи не була в дитсадочку, я все розпочала взагалі зі школи одразу. Це, певно, покликання династії, певно, таке. А по-друге, ну, насправді, хоча є певні упередження щодо сімейного бізнесу, що з родичами не потрібно мати нічого бізнесового, ну, це не так. Це підтримка, ми підтримуємо один одного, ми приїхали сюди якраз для того, щоб підтримати батьків, а вони підтримали нас, і ми підтримуємо в роботі також. Ми обидві пройшли підвищення кваліфікації для того, щоб слідувати вже більш новим методикам, щоб розумітися, що зараз буде краще працювати. І використовуємо зараз ці знання. Моєю місією, скажімо, на зараз є якраз привести наше суспільство до певної такої готовності розвитку, обміну і співпраці з усім світом. Мені хочеться, щоб ці діти, які приходять до нас навчатися, дорослі, які приходять до нас освоювати мову, щоб вони надалі шукали для нашої країни інвестиції, працювали, скажімо, на міжнародні компанії, і це приносило до нас в країну кошти, щоб, в принципі, щоб ми процвітали завдяки цьому. У мене не було зовсім ніяких збережень, і основною моєю задачею було знайти ресурси для цього проекту. Тобто перший етап запуску проекту, ще до того, як я, скажімо, полишила роботу, це був фандрайзинг. Тобто мені потрібно було зібрати кошти, мені потрібно було знайти партнерів, налагодити певні відносини і взагалі вивчити ринок. Тому я почала цим потихеньку займатися. Спочатку я подалася на перший грант, це був грант від держави «Є робота». Отримала його успішно, і завдяки цьому я закупила обладнання. Це інтерактивна панель для класу англійської мови, також принтери, ноутбук, меблі. Це, в принципі, дало можливість мені розпочати роботу. Але на цьому я не зупинилась. Мені, скажімо, хотілося ще обладнати і зону для дошкільнят, закупити ще меблів, ще обладнання. Тому я в пошуках можливостей знайшла іще певні грантові фінансування і також їх успішно виграла. І дуже великою такою підтримкою це були партнерства з місцевими підприємцями. Така досить велика лояльність і розуміння того, що це дуже важлива справа, допомогла мені залучити і інші види допомоги. Скажімо, саме завдяки цьому ми зараз знаходимося в цьому приміщенні за досить такими лояльними орендними умовами і скоро переїдемо в набагато більше, просторніше, яке зараз готується до запуску. Також я маю змогу завдяки своїм друзям-підприємцям проводити свої івенти на їх території. І крім того, подружившись із місцевою ініціативною групою, ми можемо просто обмінюватися інформацією, один одному щось радити, бо насправді мета у нас одна, ми розвиваємось. Я дізналася, що я стала фіналісткою ще однієї грантової програми. Це програма, навчально-грантова програма «Початок». Спочатку 4 тисячі відібраних підприємець, вони мали змогу навчатися безкоштовно. Надалі ті, хто подав свої проєкти, скажімо, свої бізнес-ідеї, свої презентації, вони були розглянуті і вибрали 360. Після цього я захистила свій фінальний проєкт і вийшла в двадцятку фіналістів і отримала фінансування. Наразі вже цієї суботи у нас буде передфінальний піч, тобто мені потрібно усно захистити свій проєкт. В разі, якщо це буде успішним захистом, то я матиму змогу поїхати в Київ на великий піч-дей, і потім уже дві головних переможниці матимуть змогу залучити ще додаткове фінансування. А для мене це не просто суми якісь. Я знаю, що за цей грант, який я отримала, я можу купити інтерактивну дошку для дошкільнят, можу купити ще 4 парти і книжкову полицю. А якщо я, скажімо, візьму ще суму певну, яку я можу взяти у фіналі, то для мене це обладнання для студії раннього розвитку. Це м'яке покриття, це іграшки, це розвиваючі різноманітне обладнання, це спортивний інвентар, це шведська стінка різнокольорова, яка буде стояти, і дітки будуть там займатися разом з реабілітологом, щоб у них була рівна постава. І для мене це все речі, які будуть приносити надалі користь. Насправді ризиків досить багато, але після початку повномасштабного вторгнення я, як і багато хто з нас, ми зрозуміли, що життя, воно непередбачуване. І якщо ти хочеш щось зробити, потрібно робити саме зараз.